І в цей вечір сьогодні звучать такі дорогоцінні для нас слова, до яких варто прислухатися, проаналізувати, вникнути в себе, в Писання і займатися цим постійно. Може, інколи руки не доходять, може, інколи і не хочеться нам позайматися собою, повникати в себе. Тому що неодмінно ми побачимо те, над чим нам потрібно попрацювати, приложити якісь зусилля і старання. Ну, написано, що прилагаючий усилие восхищає Царствіє Боже. І тому нехай нам Господь допоможе, слухаючи Боже Слово, фіксувати те, над чим мені потрібно працювати. Я вже сьогодні склав теж список, зауважив деякі моменти, над якими потрібно попрацювати. Це робота Святого Духа, і кожен знає свої, як кажуть, моменти, загляне в свій огород, може там якийсь завалявся камінець або завівся якийсь корінь, з який не можна дозволити, щоб він проріс і возникнув, причинив много вреда. Нехай Господь нам допоможе. Я би хотів зауважити, як би мовити, таке попередження для нас. Часто ми читаємо, що Ізраїль це був образи для нас, аби ми не були похотливі на зло, так як і вони були похотливі. От дивіться, час пройшов, можна сказати, століття, навіть тисячоліття пройшли. А людина не змінилася в своєму характері. А Господь теж є незмінний у своїй любові. Людина відпадає, людина неслухняна, вона не внимає голосу Божому. Але Господь продовжує любити чоловіка. І ось такі слова я зауважив для себе, думаю, як то є все-таки важливим, коли ми читаємо, коли нам кажуть, щоб нам начатую жизнь твердо в Ісусі Христі зберегти до кінця. Ви зробилися причасниками Христу. Если только начатую жизнь твердо сохраните до конца. Апостол Павел нам нагадав. І ось дивіться, це, можна сказати, одна із таких заключительних бесід або молитов, або звернень. Біблія назвала це, так би мовити, ученням Мойсея, його річчю, піснею його така, можна сказати, фінальний такий акорд. І внимание, бо я буду говорить, и слушай, земля, слова уст моїх. Ім'я Господа прославлю, воздайте славу Богу нашому. Зібрався Ізраїль і чув слова Мойсея.
І він сказав, що по смерті моїй ви залишите Господа. От уже вони, можна сказати, на порозі цього переходу. Ціль була досягнута, вони перейшли, вони увійшли в землю обетовану. Їм потрібно було розвивати своє життя на цій землі, служити Богу, виконувати закон, бути вірними Богу. І життя б склалося геть інакше. І Мойсей, проаналізувавши те, що відбувалося в пустині 40 років, як Бог їх вів, як Господь їм давав їжу, що вони 40 років їли манну небесну, ангельський хліб. Ви представте собі таке явище. Добре, м'ясо вони їли трошки менше, якийсь короткий період часу, коли налетіли ці перепели, закрили землю, і вони збирали їх, їли м'ясо, питалися цим. Але там була ще й інша духовна їжа, Слово Боже, воля Божа. Вони вже випробування проходили в цій, можна сказати, пустелі, в цій дорозі, чи будуть вони вірні Богу. І ось границя, перехід. Мойсей не увійшов, він лише побачив згори цю землю. І Господь каже Ісусу Навіну: ти проведеш народ, ти будеш на чолі. Але Мойсей підсумовує і каже: ім'я Господа прославлю, воздайте славу Богу нашому. Як ми часто забуваємо воздати Богу славу. Біблія наголошує нам: воздайте славу Богу. Людина якось притаманно їй приписувати собі славу, собі досягнення, здобутки. І часто так в Біблії ми бачили такі історії. І чим вони закінчувалися, ми можемо перечитувати з Старого Заповіту, з Нового Заповіту. І Мойсей продовжує і каже: «Он твердыня, совершенны дела Его, и все пути Его праведны. Бог верен, и нет неправды в нем, Он праведен и истинен. Но они развратились перед Ним. Они не дети Его по своим порокам. Род строптивый, развращенный». Ми знаємо, що вони кістками впали в пустелі за зневірство. Це була конкретна причина. І далі Мойсей продовжує, каже: так Господь один водил его, и не было с ним чужого Бога. Он вознес его на высоту земли и кормил произведениями полей, питал его медом из камня и елеем из твердой скалы, маслом коровьим и молоком овечьим, и туком агнцев и овнов васанских, и козлов, и тучною пшеницею, и ты пил вино, кровь виноградных ягод. И утучнел Израиль, и стал упрям, утучнел, отолстел, разжирел. Скільки синонімів тут використано з приводу цього стану: утучнел, разжирел. Що ще тут? Отолстел. И самое страшно, и оставил он Бога, создавшего его, и презрел твердыню спасения своего. Для мене це стало також таким знаком оклику, що а як в моєму житті ситуація? Чи не перетворюється моє серце на таке серце? Біблія зауважує, Господь Бог вів, благословляв, оберігав, дав всі умови, да, щоб їх іспитати. Були першоначальні причини, чому так сталося, чому вони пішли по пустелі, ну раз уже пішли, то ніхто не забороняв їм виконувати волю Божу. Бог би це поощряв, допоміг їм, фактично так і робив. Свідком є цього тук агнцев, овнов васанських, молоко овечье, масло коров'є, тучна пшениця, мед із камня, унікальний продукт, який не має срока годності. Представте собі, медом із камня Бог питав людей. Навіть можна вважати це і в духовному, і в фізичному розумінні. І ось думаю, який шлях наш, мій, яка моя ціль? Чи можна сказати шлях пчоли, чи шлях мухи до цього меду? І одна використовує мед як піщу або квітку, І друга. Ну муха, летячи до квітки, вона теж сяде на квітку, чи на солодке, чи на мед навіть, чи на сахар. Но по дорозі скільки є всякого, що відволікає цю муху. І вона не долетить до цілі. Хоч там є мед, там є сахар. В порівнянні з нечистотами, з гниллю, з різним, що є навколо і оточує цю муху. Скільки запахів є різних. І муха не долетить до сахара, до кращого, найкращого. А бджола долетить. Тому що це шлях, це ціль, це бджола. Господь так дав їй розпізнати. То ж який наш шлях? На який шлях ми похожі, наш життєвий шлях? Може, ми збиваємося із цілі, із курса, і нас відвлікають різні запахи, різні моменти в цьому житті. А там гниль, а там розпад, а там хвороби, там нечистоти. А краще впереді чекає, а краще впереді там забезпечене мед із камня. Іди питайся, дякуй Богу за це. Досягай цілі. Не відволікайся на ці всі запахи цього світу. Дійсно унікальний продукт мед, який продукує бджолина сім'я. Дуже багато різних цікавих фактів є із життя бджіл. Це трудівники і трудівниці, які не приймають і в обществі яких, в сім'ях яких не виживають ледарі. Вони працюють до кінця свого життя. Після укусу вони помирають, тому що це жертовна посвята, можна сказати, сім'ї. Вони обороняють сім'ю, жалячи, помирають, запилюють квіти, збирають по мікро-мікрограмах цей нектар і робиться з нього мед там. Це єдиний продукт, який не потребує специфічної обробки після. Можна використовувати в готовому виді. Повторюю, немає срока годності.
Твоє слово, Біблія каже нам, з чим його порівнює? Слаще меда и капель сота, и раб твой наслаждается им. Допоміг би нам Господь от цю природною від Бога тяготою до слова, наслаждається им, слаще меда і капель сота. Дорогі брати і сестри, лікуймо наші серця оцим Словом Божим, щоб воно не перетворювалося в це ожирівше, огрубівше, необрізане серце. І з жалем таким Мойсей заявляє, що по отшествії моєму ви отпадете, ви не будете по своїй природі, ви не змінюєтеся. Що ще вони пережили, які труднощі різні, отпадіння, скільки і скільки ще було всякого. Але допоміг би нам Господь, як тут сказано, Ти і уточнел Израиль, і стал упрям, уточнел, отолстел, разжирел, скільки всякого є такого, яке способствує нашому і фізичному, і духовному ожирінню. Сьогоднішнє неправильне харчування, навіть штучні продукти харчування, вони способствують ожирінню. Якщо людина реально не контролює цей процес, можуть начатися проблеми серйозні в організмі. Я вже не кажу за духовне ожиріння. Це аномалія, це атипова, це хвороба. Тому нехай нам Господь допоможе. Є ліки в Слові Божому, Слово Боже. Є оце природнє молоко, чисте, возлюбіте чистое словесне молоко. Якщо вони там питалися цим молоком овечим. Я недавно тут зайшов. В Оноковцях там є, в Доманинцях, вірніше, таку ферму відкрили. І там такі чисті такі продукти із козього молока, з овечого молока, яйця фазана. Я ще навіть не бачив. Но там є такий продукт. Здоровий продукт, здорове харчування. Тому не ігноруймо біблійним здоровим харчуванням. Возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него куда возрасти? Во спасение.
Тому нехай нам Господь допоможе використовувати це слово, і нехай воно слугує нам, як от слаще мьода і капель сота. Як ми можемо, скільки багато користі може принести для нас мед. Правда? Скільки корисних елементів. Тим більше Боже Слово. И презрел твердыню спасения своего. Богами чужими они раздражали его, и мерзостями разгневали его, принесли жертвы бесам, а не Богу. Часто ми про це говоримо на преломленнях. Майже цитує апостол Павло ці слова Писання, щоби не приносити і не служити двом господам, богам, которых они не знали, новым, которые пришли от соседей и от которых не помышляли отцы ваши, а заступника, родившего тебя, ты забыл. Вспомни, откуда ты ниспал, и покайся. Можна додати, и не помнил Бога, создавшего тебя. Дорогі брати і сестри, нехай ці слова будуть для нас попередженням. Добре, якщо це лише як попередження для нас. Але, знаючи про небезпеку, ми вже озброєні. Тому нехай нам Господь допоможе жити по цьому слову. Можна сказати, повторити шлях оцієї бджоли, яка має ціль долетіти, донести цей нектар у сім'ю, зібрати цей мед, не відволікатися на зайве, на непотрібне, питатися у Божого Слова, у цього джерела живої води, утоляти нашу жажду. Благослови нас Господь, а Богу слава нашому повіки. Амінь.